Я відверто вам скажу, мені дуже було б прикро, якби я жив на вулиці і біля мене оцей гадючник був. Тому я... А? Ну, я потім розкажу, де я живу. Я можу тебе в гості запросити, обов'язково, нема питань. О, так от я до чого це веду. Тому перше питання, це я звертаюся до Віктора Федоровича в першу чергу, от, до ваших керівників структур, які займаються ринками, і до ваших заступників, які всі тут присутні. Почуйте мене, бо я з вас спрошу за це, я знаю, як спитати треба. Тому зараз треба організувати на цій вулиці, щоб вирішити ті проблемні питання, які є у мешканців цієї вулиці. Що я маю на увазі? Дійсно, якщо там десь зруйнований асфальт, якщо там десь сміттєзвалище не в тому місці, де положено, і так далі, і так далі. Подивіться на цю вулицю з точки зору приведення її до нормального благоустрію. Щоб не було там сміттєзвалища, там, де стоянка ця стоїть нічийна і так далі. Треба, давайте я вийду на суботник і зроблю там, що треба, квітник посадити, я посаджу. Я вмію це робити. І з лопатою можу працювати. Тому організуйте, будь ласка, це питання, я вас дуже прошу, по благоустрою цієї вулиці. І вирішення тих проблемних питань, які можна сьогодні вирішити. Це перше питання. Друге питання. Я вам хочу сказати, що у кожної з цих жіночок, які кричать тут більше всіх, мабуть, же є родина. І, мабуть, є діти. І їх треба кормити, їх треба вчити. І треба кожного дня щось давати в школу, чи в інститут, чи ще кудись, і так далі, і так далі. А ще є батьки, яких треба підтримувати. Ми знаємо одне, і всі з вами проходили, руйнувати легше, ніж будувати. І я думаю, до цього ринку повинен бути підхід, ну, я б сказав би, унікальний. Чому? З першого погляду дуже багато є порушень. З першого погляду нема дозволів. Але вони де-факто працюють скільки років? Десять. Вони ж живуть, вони працюють, вони ж там щось роблять. І хоч нехай дві тут бабусі один дід, і один дідусь сказали, що їм легше сюди прийти купити, це вже ж гарно. Так чи не так? Що вони вже зекономили на цьому три гривні. Зекономили, хай п'ять даже. Тобто я до чого це веду? Давайте, перш ніж забороняти, давайте пропонувати.
Нормальний вихід, такий, який би привабив, який би сподобався. Тобто не адміністративним шляхом. Звідси переходь сюди. Ні. Шановні, правильно казав Анатолій Андрійович тут, конкуренція і повинна тут спрацювати. Тобто, якщо він побачить, кожен з вас, що там краще, та він сам побіжить, нікого не спитає, як кажуть, нічого.